Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розпаковка боксику з Аврори «Козацький скарб». Їхала я сьогодні в центр міста на репетицію. Зайшла в Аврору, а там по акції ось такий боксик. І захотілося купити. Зараз буде розпаковка. Так. Ось. Так. А, тут два варіанти. Можна попастися патчі гідрогелеві з ефектом ліфтингу, заспокійлива сиворотка для обличчя, крем для рук. Це перший варіант. І другий варіант. Спрей-стимулятор росту волосся, освітлююча сиворотка для обличчя і крем для рук. Я не знаю, що нам попадеться, тут не писалося. А, так. Ого! Мені попалося спрей, стимулюючий, стимулятор росту волосся. Так. Далі. Крем для рук. Та освітлююча сироватка для обличчя. Ось такий набір. Ось.
Що можеш, можеш животом лягти.
І ще візиточки. Крути колесо та отримай гарантований подарунок, гарантований від Love You, та стань учасником розіграшу золотих та срібних прикрас. Переходь за ку ар-кодом. Акція діє до тридцять першого одинадцятого місяця дві тисячі двадцять четвертого. Ну, вона вийшла вже, напевно, тому була така велика акція. А також виграй айфон п'ятнадцять за підписку на Інстаграм їхній. Також можна за ку ар-кодом. Ну, взагалі, це дуже класний бокс, я вважаю. Пахне воно зараз. Ми це все понюхаємо.
Я думаю, воно мені похоже на тягу
Травами різними. Начебто таке відчуття свіжістю. Крем для рук, тут його небагато.
Ну, як я медленно пишу.
Приємно дуже пахне. Ну і освітлююче.
Я, я удивився, я думав, що це дванадцять ватт набагато менше.
О, це то також приємно пахне.
А тут тридцять п'ять ватт, сорок ватт. Я прикидаю, як це сорок ватт.
Цієї освітлюючої сиворотки для обличчя п'ятдесят мілілітрів. Що вона робить? Освітлює шкіру і вирівнює її тон, забезпечуючи свіжий та сяючий вигляд. Ідеальний для досягнення рівномірного кольору обличчя і природного сяйва. Чотири в одному означає, що ми поєднали дію чотирьох компонентів, які активно освітлюють і доглядають за шкірою, надаючи їй здорового сяйва. Екстракт обліпихи, екстракт грейпфруту, екстракт шипшини плюс кофеїн. Крема для рук двадцять мілілітрів. Для догляду та живлення лагідної шкіри рук. Містить комплекс олій та вітамінів, що допоможуть позбавитися відчуття сухості та стягнутості. Екстракти олії манго, плюс олія авокадо, плюс вітамін бе п'ять. Стимулююча маска. Спрей-стимулятор росту волосся три в одному. На основі розмаринової води та екстрактів грейпфруту і куркуми сприяє зміцненню коренів волосся, стимулює, стимулює його ріст та покращує загальний стан волосся. Екстракти гідролат розмарина плюс екстракт грейпфруту плюс екстракт куркуми. Ось це все, що нам попалося. Ось. Дуже круто, мені сподобалося.
Ну, а на цьому було все. Рада була вас бачити на своєму каналі. Ставте лайки, підписуйтеся, мені буде дуже приємно. Нагадую, що я хочу назбирати сто, ти-, ну, сто підписників на своєму каналі до четвертого лютого, тобто до мого дня народження. Це буде найкращим подарунком для мене. Ну, а його якість – це питання часу. Його потрібно тестувати, наскільки воно гарне. Загалом мені сподобалось. Всім па-па!